Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Hey, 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 oh!
От просто ой, будемо просто їхати і спілкуватися. В общем, будемо показувати все всередині, всі наші процеси. Це зйомки, це будуть зустрічі з неймовірними людьми. Це буде запуск <laughs> нового проєкту, поки що в секретному нашому просторі під кодовою назвою «Лофт». Це буде випуск капсульної колекції, це буде fashion production. Я думаю, що багато чого, включаючи і подорожі, і, думаю, частину просто lifestyle. Словом, будемо ділитися всім, чим ми живемо. Я особисто і ціла наша команда. Тому, ну, все, що пропонуємо. Подумала, що мені навіть не ясно, хто вам все це начитує, будемо знайомитися. Мене звати Зоряна, і я думаю, цього нам достатньо, аби продовжувати далі. Ну і так і будемо поступово знайомитись вже в процесі не словом, а ділом. Вітер буде в кадрі, це головне. Я так собі просто подумала, у нас fashion, запуск лофту, хустки і все на світі. Я думаю, ну про що ми будемо вести блог? Там, якісь поради, як наряджатись? Ну не зовсім, тому що це не моя, це не ціль, це, можливо, засіб. Потім я собі думаю, там, спілкування з людьми, але ж я ніякий не коуч і не маю там ніяких порад, типу топ-5, як себе поводити правильно, це все теж не до нас. Я хочу своїм прикладом просто показувати рух, як жити в русі, як жити з енергією і з жагою до життя. Не знаю, власними інтересами, як можна жити своєю роботою чи своїм заняттям. Я не обов'язково кажу про те, що всі мусять відкривати, запускати свої проекти, перетворювати цей світ. Це може бути навіть гра з дитиною на майданчику, але якщо це усвідомлена гра, і якщо ви дійсно віддаєтесь цьому повністю, це може бути правильно усвідомлене життя. От і про це ми і будемо говорити увесь час, і будемо разом намагатися шукати сенси в житті. Так вже трапилося, що я мама двох дітей, а це значить, що періодично ми з вами будемо говорити про батьківство і виховання. Тем для обговорення насправді тут безліч, починаючи від харчування, як дитячого, так і мам, і закінчуючи раннім розвитком дитини. Хотілося б найбільше, щоб спілкування на ці теми було легким і водночас із тим продуктивним, змістовним. Ну і наостанок, якщо ви побачите мене з дурнуватою зачіскою чи в якомусь веселенькому одязі, знайте, що це відео буде присвячене дитячому питанню. Да, забула, що дуже важливо. Ви мене будете частіше бачити з цього боку, тому що цей бік у мене красивіший. І це наше секретне місце лофт. Тут я почуваюся наче вдома і сподіваюся, що тут здійсняться всі наші мрії, вже не тільки мої, а й всієї нашої команди. І в наступному відео ми вже побачимо, що ми тут робимо, поступово робочий процес. Ну і частинки будемо привідкривати секрету, що ж тут буде все-таки.
This hit that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls.